Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про те, як дрони змінюють хід цієї війни, як вдалося зупинити росіян на Харківщині і чи є сьогодні безпосередня загроза для міста Харків. Про все це в деталях Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, долучається до нашої розмови в форматі УП Лайф. Пане Юрію, мої вам вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, давайте почнемо все ж таки з ситуації на Харківщині, але я зараз попрошу вас не про оперативну безпосередньо обстановку. Я вам дам зараз для обговорення цитату, яку зробив радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Салліван. Він зазначив, що Україна скористалась своїм дозволом застосувати американську зброю для ударів по території Росії і що це застопорило російський наступ. Дослівно. І одне, на що я хотів би звернути увагу, це те, що імпульс операції в Харкові застопорився. Зараз Харків все ще під загрозою, але росіяни не змогли досягти суттєвого прогресу на місцях за останні дні в цьому районі. Ось про що каже Салліван. Пане Юрію, а що такого вдалося уразити на російській території, за вашу інформацію, якщо ви можете, звісно, її поділитися, що так наступ росіян вдалося збити?
Скажу вам, що дозвіл на застосування іноземної зброї – це є одна з невіднятних складових об'єднаного вогневого впливу, які зупинили ворога на харківському відтинку. Але, що важливо, до застосування зброї сили оборони на відтинку як Вовчанська, так і на відтинку Стрілече Глибоке ситуацію стабілізували, тобто позбавили противника можливості активно вчиняти ударно-штурмові дії, просуватися вперед. Після надання дозволу на застосування західних зразків озброєння під вогневим впливом опинилися установки противника С-300, С-400, місця накопичення особового складу, техніки, артилерійських засобів і іншої номенклатури вогневих засобів та інших необхідних речей для вчинення ударно-штурмових дій, які застосовує противник, безпосередньо поблизу лінії державного кордону. Тобто ви маєте зрозуміти, що противник усвідомив після надання дозволу на застосування зброї, що на певній лінії від державного кордону, де раніше він міг достатньо безпокарано гуртуватися і готувати ударний кулак для проходження лінії державного кордону, на сьогоднішній день ця територія знаходиться під можливістю вогневого впливу сил оборони за рахунок західного озброєння. Але до того часу, також, що важливо, що певну категорію цілей ми знищували і в самому Білгороді, саме військових цілей, за рахунок безпілотних систем. Як ви знаєте, на минулому тижні за рахунок ініціативи головнокомандуючого пана Сирського відбулася нарада в Генеральному штабі, основною задачею якої було з'ясувати, які проблемні питання об'єднують всі підрозділи, що ефективно виконують бойові завдання саме безпілотниками.
Ці питання спільні, вони були з'ясовані, визначені, і зараз взятий короткий термін часу для того, щоб максимально оперативно їх виправити. Що це дасть на полі бою? Це дасть можливості більш ефективно застосовувати безпілотні системи. Тож безпілотні системи, плюс артилерія, плюс західні зразки озброєння – це те, що змусить горіти землю під ногами противника не тільки на окупованих територіях, а й на території Російської Федерації. Тому йдемо крок в крок, міжнародні партнери плюс ті процеси, які відбуваються всередині нашої держави.
Пане Юрію, про цю зустріч поговоримо ще окремо. Це, як на мене, дуже важлива тема. Також трошки її винесемо на кінець нашої розмови. Це такий невеличкий анонс був від вас. Хотів вас спитати все ж таки безпосередньо про оперативну обстановку на Харківському напрямку. З того, що пише сьогодні Генштаб, на Харківському напрямку відбулось 5 бойових зіткнень без успіху для противника. Окупанти продовжували спробу атакувати українські підрозділи в районах Вовчанська, Липців та західніше Глибокого. Я розумію, що 5 бойових зіткнень це зовсім не те, що було раніше на Харківському напрямку, але все ж таки, як би ви оцінили ситуацію, давайте окремо район Вовчанська і район Липців, бо Вовчанськ – це вуличні бої, Липці, я так розумію, що вони на підступах до населеного пункту.
Якщо казати про Вовчанськ, треба усвідомити, що бойові дії в міській забудові, вони достатньо складні, тому що ми б'ємося за кожен підвал, за кожну хату, за кожен відтинок вулиці. І в вуличних боях це робити достатньо складно. Плюс додатково противник продовжує мати можливість наносити враження за рахунок своєї авіації з керованими авіабомбами. Достатньо потужно вони ними працюють, і позбавити противника переваги в повітрі ми зможемо лише коли надійде необхідна кількість протиповітряних засобів, а також, звісно, літаки F-16. До того часу справляємося з наявними силами засобами, але робимо це достатньо ефективно. На минулому тижні не просто ситуацію вдалося стабілізувати, а й з деяких позицій вибити противника, плюс взяти в полон представників російських окупаційних військ достатньо високого рівня для передньої лінії бойового зіткнення, зокрема і командирів рот в тому числі. Таким чином, можемо сказати, що ініціативу на полі бою на Вовчанському відтинку Сили оборони перебирають на свою користь. Якщо казати про відтинок Стрілече Глибоке, на минулому тижні 92-га штурмова бригада спільно з силами спеціальних операцій провели ударно-штурмові дії і як наслідок одну ще посадку забрали в противника, таким чином ізолювавши угрупування противника, яке знаходиться в самому Глибокому в одному з флангів. Що робить противник натомість? Протягом цього всього часу після отримання нами успіху він намагається вибити сили оборони з займаних позицій. Тому йдуть штурмові дії від противника як пішому порядку, так і за підтримки їхньої легкоброньованої броньованої техніки, але сили оборони ці атаки відбивають і на позиціях зараз достатньо активно закопуємося, покращуємо максимально положення. Тому так чи інакше можна сказати про те, що ми перебуваємо не лише в активній обороні, ми вживаємо необхідні заходів для вибиття противника з нашої землі метр за метром. І це стає можливо, я наголошую, зокрема і за підтримки української нації, які продовжують підтримувати сили оборони, зокрема і донатами. Тому що дрони, так чи інакше, я буду про це казати, вони грають надзвичайно важливу роль в бойових діях. За рахунок дронів ми бачимо противника в денний нічний час, за рахунок дронів ми можемо бити його секторально точно тут і зараз.
Пане Юрію, ось якраз про це і хотів спитати, коли Вовчанськ – це все ж таки бої в міській забудові, бо я думаю, що для такого, знаєте, цивільного споживача інформації це зазвичай використання в тому числі і безпілотників, ударних безпілотників, коли дрон летить вздовж певного там поля, відкритої ділянки і вражає там якусь броньовану техніку. А якщо ми кажемо про міську забудову, то ударні дрони менше використовуються і більше використовуються ті дрони, які там мають спостерігати за противником, виконують розвідувальну функцію.
Навпаки, я маю сказати, чому глядач наш спостерігає по більшій частині відео, там зірвався то сонцепьок, закинули FPV-дрон прямо в люк танка Т-90 прорив, до прикладу, або будь-якого іншого. В підрозділах КЛС теж бували випадки, коли залітали прямо в люк. Тому що це виглядає об'єктивно феєрично. Коли машина, яка вартує 3 мільйони доларів, в неї залітає FPV-дрон за 500 доларів і просто відриває башту. Це дивитися приємно, це надихаюче. Інша ситуація, коли тобі треба 5-6 дронів вігнати в один вузенький підвал, де сховалася штурмова група противника. Ну, виглядає це заліт в підвал, заліт в підвал, заліт в підвал. Тому такі відео, вони не користуються високою популярністю. Але FPV-дрони, камікадзе, якщо ми кажемо, у взаємодії з розвідувальними дронами, Mavic 3, Mavic 3T в нічний час, розвідувальні крила, які перебувають на озброєнні. Основне їхнє застосування іде по вибиттю противника з складних місць, де вони накопичилися. Якраз в міській забудові це підвали з житлових будинків, які вже і так зруйновані, але противник там ховається, перебуває в них. Так? Цивільного населення немає. Тут треба зразу сказати, що на тій території не залишилося, де йдуть активні бойові дії, цивільного населення. Тобто враження йде виключно по ворогу. Тому в міській забудові, пряма відповідь на запитання, FPV-дрони застосовуються надзвичайно активно. І от в таких різних місцях, де достатньо складно або артилерією, або іншим засобом дістати противника з займаної ним позиції. Саме тому дронів треба мати в великій кількості. Противник вже почав скаржитися, що за кожним їхнім піхотинцем полює як мінімум один український дрон. Але ж треба зрозуміти, що для того, щоб FPV-дрон залетів противника, треба, щоб був засіб, який з'ясує, де знаходиться противник, підсвітив, показав його. Ще один засіб, який візьме противника під контроль, БПЛАшний, багаторазового застосування, до прикладу, який скидає вибухівку зверху вниз, так, але він є багаторазове застосування, і FPV-дрон, який залетить точно в нього. Тому це комплексна системна робота, яку сили оборони вирішують достатньо на високому рівні, точно краще, ніж противник. Водночас тим, для того, щоб вирішувати це завдання, потрібна постійна допомога фінансова і, зокрема, дронами. Більше дронів, менше ворогів. Формула перемоги достатньо проста в дроновій війні.
Тому, якщо бачите певні збори, то, друзі, будь ласка, не ігноруйте їх. Це, знаєте, здається, що чашка кави, а так, знаєте, декілька сотень чашок кави можна збирати на FPV-дрон. Пане Юрію, хотів вас спитати про ту цікаву зустріч, на якій ви були присутні. Я так розумію, це була зустріч із представником командування, з головкомом Сирським. Там йшлося про один з напрямків вдосконалення українських сил безпілотних систем. Там бюрократія називалась однією з проблем. Але на що я звернув увагу про те, що Сирський каже, що Збройні сили України планують і надалі покращувати логістику майстерень, підготовку кадрів, посилювати дослідницьку та експериментальну роботу. Повідомлення про те, що ми створюємо сили безпілотних систем, воно ж з'явилося достатньо давно, але, як я розумію, зараз цей рід, цей напрямок військ лише все ж таки на етапі формування і створення. І знаєте, поки коли ми щось створюємо, ми можемо уникнути багатьох помилок, як на мене, за рахунок нашого досвіду. Як вам допомагає ваш досвід при цій роботі уникнути майбутніх помилок при створенні сил безпілотних систем?
Перше, майже за 2 роки застосування нашим підрозділом безпілотних систем ми були одні з перших. Але це перший раз, коли на такому високому рівні за ініціативи головнокомандуючого Сирського була зібрана необхідна нарада і залучені представники підрозділів, які почали працювати одними з перших і працюють достатньо ефективно. При цьому підкреслюю, що в силах оборони є величезна кількість підрозділів, які успішно виконують і ефективно бойові завдання на полі бою. Запросили саме цю категорію, тому що ми починали одні з перших і пройшли, напевно, всі етапи тих проблем, з якими зіштовхувалися в періоді часу. Ціль наради – з'ясувати, в першу чергу, спільні проблеми, які об'єднують всі підрозділи, що нам заважає воювати більш ефективно. Друге – врахувати позитивний досвід, що нам дає можливість воювати ефективно. І таким чином виправити недоліки на різних рівнях. Це стосується Верховної Ради, Кабінету міністрів, і Генерального штабу, і забезпечення, і логістики, і навчання особового складу, багато чого іншого. І перейняти той позитивний досвід, який є. В подальшому з імплементацією і застосуванням цього досвіду в новому виді роді військ, безпілотних систем. Це є дуже важливо, коли ми формуємо порядок денний відразу враховуючи недоліки та позитивний досвід. Це дасть можливість нам скоротити час формування безпілотних систем як з управлінської точки зору, так і з точки зору тих кадрів, які безпосередньо будуть виконувати завдання на полі бою.
Ця зустріч була правоустановча перша. Далі йде поетапно порядок виконання і усунення тих недоліків, які є. І в наступному місяці, скоріше за все, буде ще одна така зустріч. І вони будуть періодичні для того, щоб ми могли тут і зараз усвідомити, що ми вже виправили, над чим треба допрацювати і не втрачали позитивної динаміки. Тому це дуже крута ініціатива і принагідно, користуючись нагодою, дякую головнокомандуючому за те, що цікавиться всім, що відбувається на лінії бойового зіткнення, зокрема таким важливим напрямом, як безпілотні системи.
Пане Юрію, хотілося б, щоб ви пояснили на практиці, що означає бюрократія, ну, щодо списання втраченого дрону. Як я розумію, з того, що я чув в публічній площині, наприклад, ті самі мавіки, вони дійсно на фронті довго не живуть. Ну, це зрозуміло, що техніка використовується, противник також пристосовується до нашої тактики. Тобто ми втратили мавіки, маємо там закрити це там, типу, десятком паперів про те, що ми його втратили, з яких причин, за яких умов, хто винен, хто не винен. Як це виглядає?
Для того, так, щоб не зірвало дах наших глядачів, спробую пояснити. От дивіться, FPV-дрон, так? Ну, здавалось би, дрон і дрон. Але до FPV-дрона, для того, щоб він полетів по ворогу, мають бути задіяні стяжки, якими буде прикріплена батарейка, боєприпас до нього, плата ініціації обов'язково. Додатково треба на нього ще буде поставити, якщо він зайшов не в нормальній комплектації, інші передавачі відео, інколи міняється управління на ньому і багато інших допрацювань, які робляться. Ось цей весь ресурс, він отримується від волонтерських організацій, зокрема, актами прийому передачі на бригаду. Потім по кожному дрону, який полетів ворога, тобі треба зробити акт закладки, що полетів дрон, виконав таку-то задачу, там долетів, не долетів, або що було знищено, і описано, які додаткові комплектуючі, що ми офіційно отримали в бригаду, були задіяні. Для того, щоб списати <laughs> 10 FPV-коптерів, тобі треба витратити отаку от кіпу паперів і зібрати ряд підписів. І це при тому, що процедура станом на сьогоднішній день вже була спрощена, до цього було ще складніше. Відповідно, це з часом також буде виправлено. Якщо ми кажемо про мавіки, я списую засоби, які були втрачені до сих пір, які були втрачені в 23-му році на початку, коли ми відвоювали дорогу від Часового Яру до Бахмута в районі Хромова. Вже майже досписували, але тим не менше. Таким чином, виходить, що в нас по факту ми дивимося, що видали бригадам, таку-то кількість, ніби непогано забезпечені. Але ці засоби вже втрачені, просто розслідування не дійшли вже своїх логічних завершень. Для того, щоб спростити це все, має включитися Кабінет міністрів, зокрема. Пропозиції ми надали, я впевнений в тому, що так чи інакше, нехай не за місяць, нехай не за два, але здоровий глузд переможе, ми зможемо виправити ситуацію, порядок списання стане набагато простіше. В мене була пропозиція, взагалі, яку я озвучував, що, друзі, давайте можливості дамо списувати командирам бригади. Ну, командир бригади хто? Це звання там, полковник, це людині, які Збройні сили України довірили життя певної кількості людей від 3000 і вище, так?
І це людина, яка вмотивована, наполегливо воює. Ну ми їй не довіряємо в матеріальних засобах, чи він там буде щось собі привласнювати. Дуже просто поклали на командир бригад по засобах БПЛА, командири бригади це все списують, без жодних проблем. Раз там на квартал чи раз на півроку приїжджає комісія, яка перевіряє актуальність списання, чи немає ніде зловживань і порушень, для того, щоб це абсолютно виключити. І все було б супер. Тепер те, що я сказав, треба перекласти на мову законодавства і постанов Кабінету міністрів, зокрема, розпоряджень Генерального штабу в тому числі. Тому всьому свій час, але я впевнений, що цей процес також налаштуємо. Треба воля і терпіння. Воля є, терпіння є, результат теж має бути.
Пане Юрію, я коротко поточню, я так розумію, що ця паперова робота, вона у вільний час від бойової роботи, правильно відбувається?
Навантаження на особовий склад – це окрема історія. Я вам маю сказати, це ж ми тільки про списання поговорили. Коли ми кажемо паперова армія, для того, щоб відчути, що таке паперова армія, треба хоч раз зануритись.
Да.
Але тут є інша історія. Дивіться, популістично це круто звучить. Давайте поборемо паперову армію, все цифровізуємо. Окей, якщо все цифровізувати і загрузити на одні ресурси, і уявимо, що противник ці ресурси зломив. Ну, в нього буде вся повнота інформації, що відбувається в силах оборони. Відповідно, тут знову рішення не простіше. По кожній бригаді треба розрізняти сервери, брати їх в тих місцях, де гарантовано ми будемо знати, що вони забезпечені, рівень там доступу і багато всього іншого. Цим займаються технарі, і українське військо, воно стане цифровим. Питання часу. Тут просто не може бути швидких рішень, тому що ми знаходимося в повномасштабній війні, і кожна помилка в цифровізації може призвести до непоправимих наслідків шляхом передачі противнику інформації про нас.
Пане Юрію, я вам надзвичайно вдячний за цю розмову. Мені здалося, що точно було цікаво і важливо, принаймні ваші ініціативи ми також почули щодо вдосконалення української армії. Можливо, вони будуть почуті і в Кабінеті міністрів, тоді у нас буде окрема розмова для нашої з вами зустрічі. Це буде вже приємна зустріч достатньо. Я нагадаю для глядачів «Української правди», Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади, був гостем цього випуску УП Лайф. Якщо ви вперше на «Українській правді» дивитесь нашу розмову, то, будь ласка, підпишіться на нас, це дуже для нас важливо.